Доброго дня! Мене звати Васильчук Тетяна Русланівна, і я лікар-акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики «Медлайф Стаціонар». Основним напрямком моєї роботи є діагностика та лікування неплідних шлюбів, планування та ведення вагітності. На базі медичного центру «Медлайф Стаціонар» є власна операційна, хірургічний та терапевтичний стаціонари, обладнання експертного класу, що дозволяє найбільш якісно та результативно провести діагностику та лікування пацієнтів. Також пацієнти на базі медичного центру можуть здати лабораторні обстеження. Запрошую всіх до нашого медичного центру «Медлайф Стаціонар» для діагностики та лікування. І хочу наголосити, що українців має бути 52 мільйони і не менше.
Вітаю! Я Гавілей Анастасія, лікар-дерматолог, трихолог, косметолог. Використовую в своїй роботі лише сучасні протоколи лікування та спираюсь на доказову медицину. В косметології керуюсь девізом: будь-яке косметологічне втручання повинно бути природнім та безпечним. Як лікар-дерматолог виконала більше 3000 видалень доброякісних новоутворень. В трихології своєю сильною стороною вважаю результативне лікування вогнищевих алопецій.
Вітаю! Мене звати Сергій Кондратський, я лікар-анестезіолог медичного центру «Медлайф Стаціонар». Працюю за спеціальністю близько 20 років. Мої пацієнти – це діти і дорослі. Найголовнішим в своїй професії вважаю вміння брати відповідальність за наслідки своєї роботи, бути уважним до деталей, злагоджено працювати в команді. За час своєї професійної діяльності я провів близько 7 тисяч анестезій. Бережіть себе та лікуйтесь без болю і тривог.
Доброго дня. Я Безносюк Олександр Миколайович, лікар медичного центру «Медлайф Стаціонар». Моя спеціалізація – онкогінекологія, гінекологія та УЗД-діагностика. За своє професійне життя я провів більше тисячі хірургічних втручань для збереження повноцінного життя моїх пацієнток. Дякую, дівчата, вам за довіру. Роблю все надалі для того, щоб ви були красивішими, щасливішими та здоровішими.
Вітаю! Я Ільницька Оксана Олександрівна, лікар ультразвукової функціональної діагностики вищої категорії. Маю стаж біля 30 років. В клініці «Медлайф Стаціонар» я проводжу ультразвукові дослідження серця та судин.
Це можуть бути судини голови та шиї, судини верхніх або нижніх кінцівок. За час своєї роботи я провела більше 20 тисяч ультразвукових досліджень серця і біля 12 тисяч судин різної локалізації. В нашій клініці пріоритетом є здоров'я наших пацієнтів, тому запрошуємо вас на якісне дослідження.
Вітаю всіх! Я Олег Ніколаєв, лікар-кардіолог медичного центру «Медлайф Стаціонар». В професії майже 30 років. Головним в своїй роботі вважаю допомагати своїм пацієнтам та покращувати якість їх життя. Здоров'я наших пацієнтів для нас, як Україна, понад усе.
Добрий день, друзі! Мене звати Іраклій Жгенті, і я оперуючий пластичний хірург клініки Medlife Стаціонар. Мій досвід в роботі більше 9 років і виконано успішних понад 1000 операцій. Основне моє правило як лікаря – це не нашкодити, а як людини ніколи ні в чому собі не відмовляйте. Чекаю на вас у Медлайф Стаціонар, будемо робити красу.